Ми маємо весь науковий інший потенціал, щоб це зробити, так.
Поки що маємо.
І нещодавно Польща оголосила намір обговорити питання, що вона буде набувати ядерну зброю. Mm. Тому це все наслідки оцих дій Трампа. Ми йдемо в фарватері цього. І публічно треба, як сказав військовий, дуже обережним бути, що це тільки для оборони, це буде обмежена кількість. Знаєте, брати їх лагідно. Головне не посваритися і не сильно будоражити наших західних партнерів, особливо європейців. Німці, напевно, хоча новий канцлер, скоріш за все, Фрідріх Мерц буде не такий, скажімо, важко з ним спрацювати, як Олаф Шольц. Але це треба робити обов'язково, якщо, бо найближчим часом не буде членства в НАТО, це точно. Ніхто не переборить вето Угорщини і так далі.
Ну, ще до, до слова, ще і Байден, він так само ніколи не казав про те, не запевняв, що Україна буде в НАТО.
Так. Тут є, тут є ще один військовий варіант хороший, який зараз реально обговорюється. Ми знаємо, що Англія, Велика Британія і Франція – дві вже держави досить серйозні, які заявили про те, що вони готові фактично поставити чоботи їхніх військових тут в Україну як миротворчий контингент.
Але, але,
Але хочуть, і це правильно, підтримку від США.
але під, під, від Сполучених Штатів, для них це ключове.
Так, це так, це так званий бекстоп. Оце те, що ми повинні вимагати в Трампа.